Після низки загадкових ліквідацій роспропагандистів рупори Кремля не на жарт перелякалися за своє життя. Відтак Еф Ес Бе склала список осіб, що перебувають у зоні найбільшого ризику з боку спецслужб України. Зізнаємось, ми отримуємо задоволення від цього щурячого переполоху. І виглядає, що їхній плач не безпідставний, адже вони добре знають, кого треба боятися і чому. Тож наша редакція вирішила детально дізнатись, де живуть і працюють, які ресторани відвідують та на яких автомобілях їздять головні пропагандисти країни чотириста чотири, аби їхні вдячні глядачі знали, куди можна нести квіти чи, до прикладу, статуетку для своїх улюблених телеведучих. Інструкція для кілера. Як можна позбутися головних пропагандистів Російської Федерації?
Машина, автівка для е, колаборанта, для пропагандиста і просто для рашиста – це досить небезпечний спосіб пересування.
Де мешкають, на чому їздять та яким маршрутом щодня користуються Кісєльов, Скабєєва і Сімоньян?
Якихось проблем, аби знайти інформацію по людях, немає.
Та чому рупори Кремля мають стати законними військовими цілями для українських спецслужб? Заклики до вбивств.
Он предатель, подонок, выполняющий задания иностранных спецслужб. Я не понимаю, почему по нему не работают.
Погрози ядерним апокаліпсисом.
Это всего лишь один пуск, Борис, а Англии нет.
Безапеляційне служіння режиму.
А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете.
І цілковита відкритість кривавих намірів.
Но не получается, или мы не ставим в последнее время перед собой цели заставить всех страдать на Украине.
Це флагмани роспропаганди, які щодня випльовують з телеекранів свою ненависть, жагу крові, закликають до насильства, убивств і безкінечно погрожують всім довкола.
Як прізвище того Солов'я, та? Соловйова, Сімонян і всіх інших дегенератів, я їх називати не буду. Це люди, які живуть не просто грішми великими, за що вони це отримують, це насправді їхні світоглядові переконання. А це набагато страшніше, ніж коли ти просто продався. Тобто вони реально вірять в те, що вони говорять.
Так Владімір Соловйов у своїх ефірах без кінця торочить про велич Росії та загниваючий Захід.
И процесс будет с такой скоростью неуправляемым, что мало никому не покажется. Жахнем, и ничего не будет.
За іронією долі, самого пропагандиста таки жахнули, відібрали дорогу серцю віллу в Італії.
Зачем это мне? Ну, я-то тут при чем? Ну, ну, действительно, ну, казалось бы, ну, при чем тут я? Что вы ко мне все пристали?
Але й без вілли на озері Комо пропагандист не особливо бідує. В його власності розкішний чотириповерховий особняк в елітному котеджному містечку Стольноє у селі Передєлкіно. А ще кілька квартир на вулиці Долгоруківській за номером шість. Чотирикімнатна площею сто шістдесят метрів квадратних, дворівнева на сто сорок шість квадратів і ще одна сто сороківка.
Коли ми говоримо про пропагандистів, то це є для них непоганий заробіток, тому що, враховуючи те, що вони архіважливими для цього режиму, зрозуміло, що держава намагається тримати, дати їм певні фінансові можливості, щоб використовувати їх як певний рупор для реалізації своїх певних цілей. Тому зрозуміло, що вони є людьми однозначно не бідними, але крім того, деякі з них мають ще і статки за кордоном.
Не поскупився Соловйов і на автівки. Ось перелік розкішних іномарок, до речі, з реальними номерами, які легко можуть впізнати партизани під телестудією, де пропагандисти сходяться на шабаш воскресного вечора.
У того ж Соловйова є його там знамените шоу, яке йде в прямому ефірі. Ми знаємо, де воно проводиться. Зайти навіть в Вікіпедії є адреса, де воно проводиться. Якщо я не помиляюсь, це на вулиці Правди. Мені тут якось попахує якимось Орвелом і Міністерством правди і так далі. Дуже символічно, якби на цьому місці з ним могла би трапитися якась нещасна <laughs> ситуація.
Тож уточнюємо, студія розташована на вулиці Правди, двадцять чотири. Це територія Мосфільму. На сайті можна переглянути фото і схеми об'єктів. Зокрема, восьмий і дев'ятий павільйони, де відбуваються соловйовські дійства. Цікаво, що ця студія розміщена буквально за кілометр від ресторану, який полюбляє відвідувати пропагандист перед своїми ефірами.
Можна визначити, що, наприклад, той же Соловйов любить випити каву, якби це не звучало парадоксально, в кафе «Жажда крові». Ну, можна і там теоретично цю жажду і утомити.
Ще одна пропагандистка, яка не вилазить, як і Соловйов з телеефірів, Маргарита Симоньян, головна редакторка телекомпанії Russia Today.
На жаль, все-таки через оці інструменти, зокрема і Russia Today, відповідно, Росія має можливість і через пані Сімоньян достукуватися до, скажімо, середньостатистичного європейця, поширювати певні фейки, маніпуляції, певні наративи вигідні Росії. І в даному випадку, якби от пані Сімоньян, вона є таким дуже важливим саме зовнішнім агентом, зовнішнім пропагандистом.
Звісно, за свою ницу роботу Сімоньян отримує дивіденди, які здебільшого вкладає у нерухомість. Як от особняк в елітному селищі Княже Озеро під Москвою за сто п'ятдесят мільйонів рублів, де, власне, і мешкає з чоловіком, режисером та актором Тиграном Кеосаяном. Щоправда, офіційно будинок належить матері Маргарити Симоньян Зінаїді. Подружжя також зводить особняк в Сочі, ось його детальний план. Ще один будинок площею п'ятсот шістдесят квадратних метрів за двісті мільйонів рублів, записаний на колишню дружину Кеосаяна Альону Хмельницькою.
То майно зазвичай люди не все на себе записують, тому я б рекомендувала посидіти в Вікіпедії, зібрати родинні зв'язки і вже тоді по відкритих інтернет-ресурсах по власності подивитися, що на кого є записане, хто що має.
У власності сім'ї Cadillac Escalade E S V позашляховик, звісно, не російського, а ворожого американського виробництва. Як і ще один американець Chevrolet Camaro, а також Mercedes-Benz Maybach ес чотириста та Toyota Land Cruiser двісті, авто преміум класу.
Про кожного такого персонажа можна черпнути інформацію не тільки там про їхню нерухомість і спосіб життя, а, наприклад, про ті автівки, які є власності їх, які там записані, можливо, на їхніх родичів, або значаться як редакційні і так далі. Ці машини якби також не є проблемою знайти, і наскільки показує досвід останніх там півтора року, Машина, автівка для колаборанта, для пропагандиста і просто для рашиста – це досить небезпечний спосіб пересування.
Тож для повноти інформації зазначимо, що всі зазначені автомобілі не броньовані. На них Сімоньян їздить до редакції Russia Today за адресою вулиця Борова, три К один. Цікаво, що в цей офіс не так давно на ім'я головного редактора прийшла посилка нібито з ознаками вибухівки. Про бандероль Маргарита сама ж і повідомила у телеграм-каналі. Вибухового пристрою у відправленні, що прибуло з Гонконгу, не виявили. Але це поки що.
Відправка різних таких бандеролей є популярним методом тиску, зокрема від самих росіян, які неодноразово там присилали це в наші посольства в інших європейських країнах, аби натиснути, аби погрожувати і так далі. Ніхто і ніщо не забороняє тим же ж партизанам відправляти такі бандерольки в зворотньому напрямку і так далі. Наскільки я пам'ятаю, то ті ж Сімоньян вже проходила е, віброкуля, секс-іграшка.
Посилка – це лише один із способів передати вітання пропагандистам від народу України. Наразі найоригінальніший отримав Владлен Татарський «Земля йому скловатою» у вигляді статуетки. Вважаємо це гідною відплатою за поширення ксенофобії серед росіян та закликів до знищення українців. Такі наративи фактично роблять з пропагандистів законні воєнні цілі. Одним з найпереконливіших для росіян оплотів роспропаганди є радіоактивний Дмитрій Кісєльов.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Гендиректор пропагандистських агентств «Росія сьогодні» і телеведучий володіє чотирикімнатними апартаментами у висотці в елітному Ж К «Легенди Цвєтнова». До слова, якраз найвищі поверхи найчастіше страждають від невідомих дронів, які останнім часом все частіше перелітають до столиці Московії. Та все ж виглядає, що куди більш небезпечною є вілла Кісєльова в нашому кримському Коктебелі.
Зараз надзвичайно швидко намагаються продати свою власність в Криму, виїхати за межі Криму, з огляду на те, що розуміють, що українська влада прийде до Криму, і всі угоди, які укладалися після чотирнадцятого року, не матимуть юридичної сили.
Віллу спорудили у дві тисячі п'ятому році, а згодом Кісєльов вирішив добудувати там терасу, щоб насолоджуватися морськими видами. Та в процесі будівництва з'ясувалося, що будинок звели з порушенням вимог і фундамент нестійкий. Тож вілла могла просто сповзти з гори. І хоч її трохи укріпили, конструкція, за словами архітекторів, досі тримається на волосинці. При найменшій детонації скляний фасад складеться як картковий будиночок, поховавши його мешканців.
Ви знаєте, є такий гріх, що завжди тобі мало, тобі завжди хочеться більше, більше. І, наприклад, тому ж Кісельову. Мало того, що він має там віллу на якби не своїй землі, а на нашій відібраній в нас, яку ми неодмінно повернемо. Хочеться інколи на тій землі ще десь щось та й отримати, наприклад, там добудувати якусь терасу і так далі. Але хто його знає, ну, як той проект робився, що де та тераса може тріснути і так далі.
Тому чи перетвориться вілла Кісєльова у попіл, нехай навіть і не радіоактивний, покаже час. До слова, така спроба вже була, адже за кілька місяців до повномасштабного вторгнення невідомий влаштував пожежу біля будинку пропагандиста. В результаті згоріли гольфкар і позашляховик.
Хто знає, хто розуміє, хто е, може надати інформацію, тому він не дуже голосно це кричить, а ту справу свою робить. Тому наші партизани і в Криму, зокрема, знаючи наших друзів кримських, які активно в цьому напрямку працюють, можу вам доповісти, дуже ефективно працюють.
Ще одна потенційна ціль російських партизан – ведучі програми «шістдесят хвилин» на державному телеканалі «Росія-один» Євген Попов та Ольга Скабєєва. Подружжя володіє нерухомістю за триста мільйонів рублів у будинку на вулиці Верхня Масловка у Москві. Ще одну квартиру користувачі мережі опізнали через фотографії Попова у ліфті будинку, що зведений у новому елітному житловому комплексі В Т Б «Арена Парк». Будинок розташований за вісімсот метрів від студії В Д Т Р К. Тут подружжя купило сто сімдесятиметрову квартиру на дев'ятому поверсі.
От по Скабєєві мені було інтересно, що вона має, вона є там співзасновником е, деяких ресурсів і так далі. Я просто набрала прізвище Скабєєва, і воно вибило понад десяток компаній, до яких вона є причетна, і просто її Скабєєва Ольга Володимирівна, прізвище, ім'я по батьку, і коли відкриваєш, воно зразу показує повністю все. Тобто тут якихось проблем, аби знайти інформацію по людях, немає. Зараз це все доволі легко.
В результаті, знаючи місце проживання та розташування студії, можна легко прокласти маршрут, яким пропагандисти, до прикладу, їдуть на роботу. А поблизу місця зйомок російські партизани можуть звернути увагу на автомобіль Mercedes-Benz джі ел ка, яким пара володіє. Та й потрапити на знімальний майданчик зовсім не складно. Ось сайт, де можна зареєструватись на зйомки шістдесят хвилин чи воскресного вечора Соловйова чи на інші пропагандистські шоу.
Це доволі просто на ресурс Telegram, називається кастинг крапка нет. Заходите і ви читаєте, ну, буквально майже всі передачі, які є на російському телебаченні, там вас беруть в масовку, ціна від п'ятисот рублів, навіть вони пишуть, візьміть, будь ласка, здачу з тисячі, ви записуєтеся і ви туди потрапляєте, але, ну, в деяких вони пишуть обов'язково мати при собі паспорт громадянина Росії.
Це складно, але це реально. Тим паче ми знаємо, що коли це проводиться, де це проводиться, і абсолютно можливо туди спрямувати якийсь презент від Ані Лорак, наприклад.
Втім, останнім часом заходам безпеки на таких подіях стали приділяти більше уваги. Це сталося після того, як влітку двадцять другого року до Еф Ес Бе та поліції надійшло повідомлення про підготовку замаху.
Увага! Дуже важливе повідомлення. Сьогодні планується замах на журналістку Ольгу Скабєєву. Інформація перевірена. Прошу прийняти термінові заходи.
Потім у росЗМІ заявляли, що це невдалий жарт. Левова частка пропаганди неабияк злякалась.
Коли ми говоримо про Скабєєву, то є багато, навіть всередині, скажімо, Росії людей, які вважають її аморальною, непрофесійною, такою, ну, скажімо, людиною, яка не має права бути на цій посаді. І зрозуміло, що такі люди однозначно мають багатьох ворогів.
Приблизно в той же час Еф Ес Бе відзвітувало про затримання групи людей, яка нібито готувала замахи на Володимира Соловйова та ще п'ятьох телевізійних пропагандистів на замовлення Служби безпеки України. Цю подію коментував сам Путін.
Сегодня утром органами Федеральной службы безопасности пресечена деятельность террористической группы, которая планировала нападение и убийство одного из известных российских тележурналистов.
Своєю чергою у ес бе у назвали це фантазіями та відмовилися коментувати заяви бункерного. І ПСО це чи ні, але пропагандисти насправді бояться за своє життя. А після ліквідації низки російських воєнкорів кожен шкідник знає, за які гріхи може відповісти.
Держава не буде чинити відповідне з ними, а Бандера це робив дуже правильно. Як були хруні типу Бачинського, типу Бабія, він їм просто підписував вирок. Ну, таке саме, як зазнав покарання Геббельс. Геббельса судили в Нюрнберзі, як і всіх інших пропагандистів. Тобто їхнє завдання сидіти в Гаазі довічно.
У випадку, якщо вони покинуть цей світ і відбудеться кармічне переродження, це для них було б краще, бо вони зможуть народитися нормальними людьми і себе виправити в наступному житті. І це було б позитивом для наших спецслужб. Тобто, якби ключових чотири пропагандисти в різний спосіб покинули цей світ, то це точно було б додатковим позитивом і додатковим знаком якості для роботи наших служб.
Хоч усі факти, викладені нами у програмі, відповідають дійсності, цей матеріал має здебільшого гумористичну нотку. Адже, погодьтесь, смішно спостерігати за тим, хто переконував світ у взятті Києва за три дні, а нині переживає за своє життя. Ми, як цивілізовані люди, не уподібнюємося нашим ворогам і не закликаємо до вбивств. Це лише чергове нагадування пропагандистам, які погрожують всім довкола, як легко дістати їх самих. І їм насамперед варто боятися не наших спецслужб, а Гаазького трибуналу, який неодмінно відбудеться після нашої перемоги. Це були змови. Настав час для нового викриття.